Вітаю, товариство. Досить часто задають питання, якими препаратами обробляти виноградник. Є прихильники системних препаратів хімічних, є прихильники біологічних препаратів. Так як клімат у нас відрізняється від півдня, я обробляю системними препаратами, котрі дають стійкий довготривалий ефект. Основними препаратами для обробки у мене є Ridomil Gold. Це препарат, який я використовую для обробок від мілдю, чорна плямистість, сіра, біла гниль. Тіовіт Джет. Він використовується від оїдіуму. Цей пакетик сорок грам використовується на десять літрів води. Якщо не використовувати Тіовіт Джет, як варіант можна використовувати ще такий препарат, як Квадріс. Я їх е- чергую. Одну обробку виконую тим препаратом, іншу тим. Від такої хвороби, як антракноз, я використовую препарат Антрокол. Ось такий пакетик сто грам. На розчин десять літрів води нам потрібно всього п'ятнадцять грам цього препарату. Разом з тим, обов'язково потрібно давати ще такий препарат, як прилипач. Вони бувають різні, я використовую тандем. Для чого ми його використовуємо? Ну, перш за все, у нас досить часто йдуть дощі останнім часом. І для того, щоб після обробки винограду Препарат краще е, проникав у листок, краще е, на ньому довше залишався. Потрібно використовувати такий препарат. Оцей один пакетик десять мілілітрів на десять літрів води. Також е, будь-яка обробка для хімічними препаратами для виноградника – це стрес. Тому для того, щоб зняти стрес, я використовую е, такий препарат, як Текамін Макс. Він отут забезпечує в рослинах транспорт, забезпечення в рослинах транспорту мінеральних речовин, в тому числі мікроелементів, допомагає зростанню і розвитку культури, відновлює рослини в стре-, рослини в стресових ситуаціях, підвищує врожайність і продуктивність рослин. Також один такий пакетик двадцять мілілітрів на десять літрів води. В принципі, це всі препарати, котрими я здійснюю обробку виноградника. Зараз у нас сьогодні одинадцяте червня. Виноградник оброблено двічі, але так як останнім часом йшло дуже багато дощів, я очікую цвітіння і вже одразу після цвітіння буду виконувати наступну обробку, тому що уже на деяких листочках є е, ознаки антракнозу, і після таких дощів дуже швидко і мілдю з'явиться на листі. Усе, дякую. Якщо якісь питання виникають, пишіть, запитуйте, буду радий відповісти. Всього доброго.